Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я покажу вам свою косметичку червня, чим користувалася, що новенького тестувала, що пробувала і який макіяж я роблю майже щодня на роботу. Так що, кому цікава така тема, то я, звичайно, вас запрошую до перегляду і можете вже оцінити мій макіяж. А зараз ви подивитеся, як він створювався. Поїхали! Ну що ж, давайте зробимо з вами повсякденний мій макіяж. Покажу вам свої невеличкі а, такі лайфхаки якісь, чим користувалася на протязі а, місяця червня, який робила щодня макіяж. Губки я свої зволожую ось такою олійкою від Патрісії Ледо. Вона в мене була в адвент-календарі. Майже вже завершується цей продукт, але він мені дуже сильно сподобався. І до нього рука тягнулася. Якщо попаде на слизову, то відчувається якась така гірчинка трошки. Але, в принципі, я задоволена, гарна така, гарний ось такий спонжик. Знаєте, косить, косить <laughs> Патрісія Ледо під люкс, гарно виглядає на туалетному столику. А що ж я нанесла на своє обличчя? Тестую, вам ще не показувала в покупочках, тільки недавно отримала і сьогодні вперше нанесла ось такий крем з ес пе еф п'ятдесят від Enough Ultra ікс десять. Колаген Pro Sun Cream. Крім. <laughs> Добре, не знаю, як по якості. В принципі, мені сподобалось нанесення, ніякої білизни на моєму обличчі не залишав. В минулому році я використовувала від Enough, але в такому блакитному пакуванні, просто, здається, він називався колаген. Теж мені, в принципі, подобався, непоганий. Також в мене були ем, санскріни від Beauty of Joseon, відомі всім, ем, класний. Я ж вирішила протестувати ось такий. Поки по першим враженням мені сподобався. І також я нанесла ось такий під очка крем від Pyunkang Yul, це також Корея. Подобається, маю ще один такий в запасі, він йде з чорним чаєм, дуже гарно дає і зволоження, і живлення. Мені вже, як віковій шкірі моїй, підходить і сподобався цей кремчик вже також на завершення. А з новиночок ще покажу вам, також, знаєте, не показувала вам ще розпаковку, тільки все попереду. Ось такий аромат Eve One від Avon. Я вже тестую його день третій. Розпакування вже <clears throat> дівчатка мої в телеграм-каналі бачили. Хто ще не підписаний, то я вас запрошую в свій телеграм-канал. Заходьте, <laughs> там багато цікавих новинок різних. Стараюся кожного дня або під настрій щось вам там скидати, якусь певну інформацію. А от Ви знаєте, мені цей аромат дуже сподобався. Я поки вирішила з пробничка, вже в повноцінному відео про Avon я вам, звичайно, розповім більш детально про цей парфум, але за першим за тестом, за першим враженням мені цей аромат дуже сподобався. Він такий, знаєте, от так виглядає він в каталозі, такий ніжний, квітковий, летючий, легкий, ненав'язливий, він з солодинкою, трошечки припудрений. Тут заявлений у нас перець, рожевий перець і троянда. Ну, я тут не відчуваю конкретно, от, скажімо так, троянди. Можливо, це в поєднанні цього рожевого перцю і троянди звучить таке якесь припудрене звучання з такою якоюсь цікавою, не то гірчинкою. Ну, щось таке досить цікаве. І у нас база тут деревна. Цікавий, легкий, ненав'язливий, нікого не придушить. І я вже в телеграм-каналі також своєму ділилася, що цей аромат мені чимось нагадує рожевого ведмедика від Moschino. Він в мене є. І, можливо, якось у відео або в влозі вам постараюсь їх порівняти. Ми там, може, розберемо і нотки більш детально. От, так що, по перших враженнях, це дуже такий приємний. По стійкості він також, я б не сказала, що він відразу злітає з моєї шкіри, він такий досить стійкий, як на а, свою таку текстуру, знаєте, таку легку, якусь повітряну, <laughs> квіткову, рожеву, ніжну, а він доволі таки стійкий і має в нього такий ніжний-ніжний шлейф. Дуже цікавий цей аромат, він ні на що не подібний. Якщо ти з такими нотками з якогось, якщо брати компанію Avon загалом, та, то я не знаю в компанії Avon, на що б міг бути подібний цей аромат. Він відрізняється від <laughs> всього представленого в каталозі. Ну і, звичайно, дизайн самого цього флакону, ну ми це вже подивимося в іншому відео. Отже, я тут зібрала ось таку свою косметичку. Покажу вам, чим користувалася. Також підібрала пензлі, навіть деякі буду сварити. Так, і все по порядку. Оскільки я сьогодні вперше хочу протестувати по максимуму ось цей крем з ес пе еф, то я ось цієї бази не буду наносити, бо зазвичай я після нанесення догляду наношу ось таку базу і довикористовую ось цей кушон від Міші в мене в номері двадцять третьому. Але я кажу, що хочу максимум зараз протестувати ось цей крем, тому поки що бази я не наношу. Вона в мене в Project Pan, якщо ви не знаєте, то заходьте, дивіться мій Project Pan, який в мене там <laughs> прогрес. От, і я стараюсь її довикористати. Ну, поки що така прохолодна погода, то Хочеться її закінчити, бо вона в мене давненько. Сама база класна, така затирка для пор. Отже, ось так виглядає мій кушончик. Я вже цю <laughs> пуховочку перевертала два рази. <laughs> От, і маю надію, що тут ще залишилося щось, і ми з вами зараз трошечки нанесемо цей крем на шкіру. Так, подивіться, який тон. Бачите, він мені навіть відтіночок двадцять третій, а він такий мені трохи світлуватий, але він підлаштовується під мій тон шкіри. Отже, що дав мені цей тональний засіб? Він просто вирівняв мій тон шкіри. Я не намагаюся перекрити якісь а, свої постакне, а, от, але це я хочу, щоб в мене залишився такий, знаєте, живий ефект на обличчі, щоб цього тонального не було видно. Щоб не, я не хочу пере, перенавантажувати своє обличчя тональним засобом. От, він зараз трошечки всядеться, і я його не припудрюю, нічого, він іде такий, знаєте, справді вельветовий фініш. А мені, в принципі, подобається, шкіра моя виглядає така жива, тим не менше, вона така, знаєте, вирівняний тон, все мені подобається. <laughs> Мені подобається зараз, як це все виглядає. Я вже сказала, що я не припудрюю обличчя, тому спочатку я буду оформлювати, значить, свої бровки. Я оформлю без вас, щоб це <laughs> швиденько і відео не затягнулося. І ви знаєте, що мій улюблений олівець для брів – це відтіночок нуль два від Glambee. Я його також використовую. І коли мені треба дуже швидко оформити брови, то я ось стільки в мене ще його залишилося. Це дуже гарний відтінок, він мені підходить, мікроматичний, швидко промальовує, мені він подобається. Але в Project Pan у мене є ось ця помадка, тому я стараюся зараз все ж таки знову до неї повернулася. От, і хочу її вже закінчити точно в цьому році. Не знаю, мені вийде, не вийде, але я так, знаєте, налягаю на неї, тому що брови я оформлюю щодня, <laughs> от, треба на неї піднасісти. І е, хочу я нанести ось таку штуку, засіб для макіяжу обличчя. Торгова марка Patricia Ledo Tender серія, це хайлайтер. У мене у тоні нуль три. Я знаю, що бачила з дівчат, хтось розповідав, що значить, перший колір, самий такий популярний, ходовий, мені ж ця Цей засіб прийшов у подарунок, я самостійно його не купувала. І наносити я його хочу ось таким пензлем від Богенії. Цей пензель у номері тут написано нуль нуль три. І це є еко-серія. Ось цих таких пензлів більше вони професійні вважаються у, у компанії Богенія. От, і саме цей пензель я хочу сварити, тому що він линяє, тут в нього вилазять волоски. Він такий щільно набитий, він взагалі-то призначений для нанесення тонального засобу, але саме цей продукт мені подобається, як він наносить. Такі самі, сам такий кремовий продукт, бо це така, знаєте, суфле текстура цього хайлайтеру. І цей пензель гарно наносить, власне, <clears throat> цей засіб. Я ось так собі складаю, набираю на пензля. От, хоча можна сказати, що цей пензель нічого не набрав, але на шкіру я його наношу і ось такими рухами. Хоча це написано, що це хайлайтер, але він має в собі таке золотисте сяяння. Я наношу трошечки вище, отут, де в мене вилиця, і як рум'янці. Цей засіб дав таке гарне підсвічення просто шкіри в золотисту сторону. Оскільки я є, <laughs> в мене смуглянка така, знаєте, то мені цей засіб дуже сподобався. Він заміняє і сяючі рум'яна, а він заміняє і хайлайтер. Це така шкіра, знаєте, виходить з приємним сяянням. Це ніжне сяяння. Це не якийсь там, знаєте, <laughs> млинець на, на вашому обличчі. От бачите, пензель, от бачите волосинку. Все линяє. От навіть зараз можете а, побачити. Тому а, я хотіла цей пензель дуже хвалити, я дуже його хотіла, але от дивіться, бачите, він просто а, вилазить з нього ось ці а, ворсинки. Отже, ось так я нанесла цей засіб. І з кремовими продуктами я поки завершила. А тепер швиденько я беру ось цей пензель від Богенії, це теж з тої самої професійної лінієчки, але це в мене відтіночок нуль нуль один Blush Brush Eco, серія Eco. Ось такий він, а, такий факелоподібний. І я хочу поверх цього засобу від Патрісії нанести ось такі рум'яна від нашого українського бренду Пудра. У мене у відтіночку нуль п'ять. Я показувала вам цей відтіночок в розпаковці. І він мені дуже сподобався, вони дуже красиві, дуже гарно набираються на пензель. І я зверху, бачите, дуже <laughs> гарно вони передають пігментацію, ось так легесенько розтушовую. А це для того, щоб надати трошечки кольору. Так? Дивіться, як обличчя зразу якось так ожило, засяяло, і взагалі рум'яна дуже гарно освіжають шкіру обличчя. Дуже гарно. І е, знизу підсвічується цей засіб від Патрісії Рудо таким золотком. А зверху ось ці рум'яна додали трошечки такого кольору. І а, все. Я ще дуже люблю а, ось такі засоби, бронзатори називаються. Використовую зараз від Eveline Cosmetics. Написано, що це бронзінг і контурінг, професійна формула. Я щось трошки так, коли їх купила, була розчарована, думаю, колір якийсь такий, ну не дуже сильно пігментовані. От, у мене у нуль другому Chocolate Cake. Але, ви знаєте, вони дають таке гарне бронзування на обличчі. Ви можете бачити, що я вже тут майже стерла ось це тиснення красиве зверху. І вони дуже гарно пахнуть якимось справді таким, знаєте, якимось, як тут написано, кейк, та, <laughs> шоколадним кейком якимось цікавим, таким печеньком шоколадним. Так, і я зверху ще додаю трошечки ось цього бронзатора. Роблю ніби таку тінь загорілу, засмаглу. Ну що ж, повернулася я до вас вже з бровами, швиденько їх оформила за кадром, закріпила їх з Project Pen ось таким гелем для брів від Color Intense. От, і все. Далі ми продовжуємо очима. У мене ось цей олівець від Avon Glimmer Stick Sugar Plum в такому красивому фіолетовому відтіночку. Подивіться, <laughs> спойлер вам невеличкий, він у мене вже закінчився. Я планую його трошечки реанімувати. Я знаю, що це все тут розбирається, і ми його з вами просунемо. Тому зараз мені не буде зручно <laughs> фарбувати зверху, підводити ось цю водну верхню лінію, незручно буде цим. Тому я вирішила <laughs> сьогодні, згадала, що я маю ще такий олівець від Avon серії Mark, такий красивий кольору такого сірого, глибокого, насиченого. Я ним профарбую ось тут верхню слизову. Я таке роблю для того, щоб погляд став більш виразним. От.
І цей олівець є також стійким, мені він подобається. Я знаю, що цієї серії вже немає в каталогах Avon, але взагалі ось ця серія Glimmer Stick від Avon True, вона є досить класною. Там є дуже багато відтіночків різних. Я думаю, що там собі може кожен обрати на будь-який смак кольорову гамму. Там є і з блискітками, і звичайні класичні кольори. Ось, провела я водяну лінію зверху. А тепер ось цим олівчиком від Glambee Color Shock серії у десятому відтіночку. Він мені приїжджав в подаруночок. Подивіться, скільки в мене вже його немає. Я таки ним користуюся, мені дуже сильно він подобається на щодень. Я його додаю ось тут по нижній слизовій, його промальовую. Він дає таке, знаєте, гарне сяяння цікаве. От. Навіть він має в собі якийсь такий, знаєте, фіолетовий підтон, коричнево-фіолетовий. Як хамелеон якийсь, справді. Якісь і рожеві блискітки там в ньому проглядаються. І фіолетові, і такі, знаєте, світло-коричневі. Ну, красивий цей колір, дуже красивий. Я ось так ще по війках проходжуся нижніх, тому що я зараз нижніх вій тушами не промальовую ніяк. Підводки я також зараз ніякі не використовую на щодень. І а, туш. Можна дати ще якусь там тінь зверху чи ще щось, але я цього робити <laughs> не роблю на повсякдень. І туші. У мене зараз, я вже вам показувала, три у використанні, я стараюся їх чергувати кожен день. Ось така від Revolution. Вона має ось таку звичайну щіточку, класичну, можна так сказати. Гарно промальовує, тримається. От, в принципі, непогано. А всім цим тушам <laughs> я можу, знаєте, ставити такі тверді четвірки з плюсом. До кінця дня, коли дуже жарко і спека, вони все ж таки можуть трошечки десь ось тут мені осипатися. Так, цієї я відкрити не можу. <laughs> А ця, що від Патрісії Ледо з адвент-календаря. Ні, відкрила. От, теж вона мені подобається. Тут же йде силіконова ось така а, щіточка. Теж вона, в принципі, мені підходить, все з нею прекрасно. Працюють вони одинаково. І ще одна туш, це також Patricia Ledo Intrigant Volume серія. Тут щіточка йде силіконова, але вона вже йде з меншими такими зубчиками, з меншим, з меншою щетинкою. Я, напевно, сьогодні візьму ось таку від Revolution. От, швиденько профарбую свої війки. І ось так в мене виглядає профарбоване око з тушшю і так без. Я також швиденько оформлю друге око і повернусь до вас. Ось так виглядають мої два ока з тушшю. В принципі, мені подобається. Зараз залишилося в нас тільки вуста. Наносити я буду по контуру ось такий огризочок <laughs> олівчика від Ламель у чотириста четвертому відтіночку. А цей олівчик також в Project Penny, і я його навіть ще не заточувала. Витерла я олійку, наношу олівчик. Треба буде вже його <clears throat> підточити, ледь вистачило на цей контур. Це, в принципі, мої губи, <laughs> цей олівчик. І зверху я наношу ось таку мусову помаду від Glambee у нуль третьому відтіночку. Дуже красивий колір, зручна ось ця лопатка, якою наносити, зараз ви все самі побачите. Єдиний в неї є нюанс, якщо ви її забагато нанесете, в неї є така властивість відбиватися на зубах. І також, якщо ви не нанесете повністю олівець чи матову помаду на всі вуста, я таке теж пробувала, і зверху нанесете ось цю помадку, вона також відіб'ється вам на зубах і буде негарно так скочуватися. Тобто її краще наносити ну, на контур якийсь олівчик, там який вам подобається, і зверху вже ось цю мусову помаду. Або я також її наносила як самостійний продукт, в принципі, вона гарно виглядає, такий ніжно, нюдово з рожевим підтоном відтіночок. Красивий, освіжаючий, от на літо. Чому б і ні? Дає гарне зволоження, мої вуста не сушить, нічого там не западає нікуди. Так що я, в принципі, задоволена. І ось такий макіяж а, <laughs> моєю косметичкою я зробила.
І ось такий завершений вигляд <laughs> я маю, причепурилася, вдягнула аксесуари. От і ем, так майже кожного дня я збираюся на роботу. Це насправді триває дуже швидко, п'ятнадцять хвилин, ну максимум двадцять на збори, на весь цей макіяж, на укладку. Маю надію, що це відео було вам корисним, поділилася з вами всім, чим тільки можна було. Дякую вам всім за перегляд, будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимось вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!